Як отримати гострий напад панкреатиту? Що для цього треба зробити? З'їсти жирне, випити алкоголь і покурити. І тоді він вам гарантований, бо ферменти підшлункової, вони стають дуже такі в'язкі, не текучі, як водичка, а такі в'язкі, вони як забиваються, набрякає і може бути гострий панкреонекроз. Це дуже летальний стан, він дуже важко лікується в реанімації і великий ступень летальності, тому не робіть так. Може, хтось скаже, що все життя так роблю, але це помилка вижившого. Якщо ви хочете з'їсти жирне, окей, з'їсти жирне, добавте туди натуральні спеції, хрін, гірчицю, воно допоможе кращому травленню. Якщо ви хочете окремо там випити алкоголь, зробіть це окремо. Ми змінюємося, і головне же це традиція, що ми разом з родиною, друзями, з близькими, хай буде одна гаряча страва, хай буде там два салати. Головне – це час разом, настільні ігри, супер, супер час проведення разом. А наготувати тиждень, щоб з'їсти в новорічну ніч, а потім тут болить, там болить, ну, це така вже трошки ідея, від якої треба відходити.